Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо знову розклад на е, тему Романа Червінського. А, дивіться, а, є в мене списки відтворення, вони називаються. Я називаю їх папочками. Плейлісти, можна сказати, в кого як. В Ютубі на моєму каналі є вже папочка, здається, шістнадцять чи вже більше відео про за цілий рік, що ми зробили. Це виходить так, що ми мінімум одне відео робили на місяць. Дивилися, як просувається справа. Я дивилася, здається, зараз скажу, Вовчицю. Я вам вчора, вчора чи позавчора викладала її відео в спільноті. Так і називається спільнота, де можна як дошку об'яву викласти. Я вам там викладала теж в Ютубі про Романа Червінського. І там прозвучала така фраза від Григорія Омельченка, що можуть, якщо Зеленський не припине знущатися, ну, якось так, я вже тут трохи своїми словами, знущатися над Романом Червінським, ось, то можуть відбутися позасудові розправи над суддями Романа Червінського. Давайте подивимося. В цьому відео ми дивимося, чи є взагалі у когось плани, чи хтось думає про таке взагалі. Чи ходять чутки, чи не ходять, чи, чи розмовляють, чи є взагалі задумка така. Це для того, щоб просто подивитися, з чим, з яким вогнем грає влада. І так, ви знаєте, є, є, є такі розмови. Угу. А, я скажу так, це не маленьке коло людей, тому що коли випадає дев'яточка, ось, а, то воно говорить про те, що це не два, не дві-три людини. Ось тут домовляються, але є більше людей. Тобто, давайте так, як мінімум двоє людей про це говорять, так? Ось, бачите, ну, знищити, налякати. Ем, по двадцятому аркану це, ну, давайте скажемо так, український Мосад. Ось, а тут, ем, скажімо так, що є більше людей. Ось. Тобто є дійсно двоє людей, які серйозно про це говорять, так? Двоє. Ось, а більше людей, зараз ми ще, Подумають про це. Просто про це подумають. І вже давно, до речі, про це подумають давно. Не тільки через Романа Червінського, я тут скажу ще, тут є більше прихильників е, репресій. Е, є у нас ще інші, здається, Дуг, Дугі, Ду, Дудін чи Дугін. Я вибачаюсь, вибачте, будь ласка, якщо я помилюся, тому я не буду називати. Є ще Малахов, є, а, як наш Марченко, генерал Марченко, якого теж карна справа не, за, не закрита. Є а, Сергій Кривонос, а, теж в нього не закрита а, справа. І не тільки. Ходять чутки, що і на Залужного відкри... є справи підготовлені. Якщо він буде рипатися, буде говорити, і його запроторять так само, до речі. Ось. Якщо вас цікавить ця тема, за те, що він здав південь. Залужний здав південь. Представляєте? Ось. І так, тобто, розмови є. Розмови є, бачите, думають. Вже, до речі, достатньо. Це вже чаша, скажімо так, вже навіть дуже багато думають про це. Тепер подивимося, чи будуть якісь дії. Так, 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 в мене тут вилітають карти. Зараз ми подивимося, особливо ці дві. А, залякування будуть. Я вже бачу, що будуть залякування. Будуть цим посадовцям. Це, знаєте, і Зеленському показати. Будуть. Я бачу так. Давайте, дивіться, тут вже карта говорить про перенасичення в цих думок. Вже є багато, достатньо людей, якщо можна сказати, вже дев'яточка, вже майже перенасичена. Була би десяточка взагалі. А ось карти нам показують, що а, залякати. Будуть дії залякування, але наберіться ще терпіння. Тобто, можуть бути, а, думають про це деяких особ трохи залякати. Тут є і дамочка, до речі, бачите, вийшло три особи. Два чоловіки і жінка. Я не можу сказати, які саме це судді і тому подібне, але є, є, е, накопичується ресурс, чекаються слушного часу і тому подібне. Тобто є. Я не знаю, чи я маю право робити далі розклад. Тобто залякати стопроцентово будуть. Будуть залякувати. Ну от, чекають слушного моменту, але дивіться, дивіться, я не буду казати стопроцентно буде, тому що цей слушний момент може і не настати по цій карті. Ось. Але чекають слушного моменту. І вже на прицілі троє людей – жінка і двоє чоловіків. Гаразд, мої дорогенькі. Давайте ще подивимося коротко, як почуває себе Роман Червінський. Ну, це ж на нього розклад. Завжди. Ось.
Хочу ще нагадати, хто додивився до цього кінця, до цього, до цього місця. Будь ласка, в мене в спільноті є, я виставлю під цим відео, дам реквізити і відео дам від військових, щоб здати їм на РЕБ. Будь ласка, хто може по пару гривень, щоб допомогти військовим. Все, що їм необхідно, бо влада за них не турбується. І так, а тепер я думаю про Романа Червінського. І дивимося. І дивимося. І так, як, як себе почуває, як його настрій? Ну, залізний, залізний. Він, ви бачите, в нього ще є мрії. Він, він впевнений, що він переможе, що він вийде, що це колись закінчиться. От він впевнений, я бачу це, що він з цим дьяволом ще побореться. Бачите? Людина так, людина закрита, людина все, але людина вийшла як військ... ну, справжній військовий, що, що сказати, справжній розвідник, залізний, давайте скажемо, е, е, він цей, здається, полковник він. Ось. Залізна людина, військовий. От так військовий себе поводить. Тобто готовий, готовий до боротьби з ворогом, з дияволом. Він розуміє, що це Зеленський і є оця прив'язка до Росії, що це і є диявол. Ось якось так. Ось якось так. Набирається сил, але давайте подивимося його здоров'я. Його здоров'я. Я взагалі-то на здоров'я не дивлюся, але подивимося, як в нього здоров'я. Не дуже. Не дуже. От як би мав він, у нього і так здоров'я не дуже. Не дуже. В нього крадеться, от давайте скажемо так. В нього є енергія, так, є якась рушійна сила, але ось ця карта говорить нам про те, що ну, крадеться в нього здоров'я, скажімо так. І дуже швидко навіть. Дуже швидко. Хоча, ви бачите, карти показують, що він тримається. Він показує, що все добре. Але насправді не добре. Не добре в нього. Зі здоров'ям не добре.
Да, бажає кращого. От по здоров'ю, ем, скажу відверто, не дуже. Хоча карти ось тут випали хороші, але коли на дні колоди випадає, випадає погана карта, ось, то недобре. Недобре в нього. Тобто в нього, хоча дух в нього ось є, так? Рушійна сила є якась внутрішня, ну, залізний все ж таки ем, військовий, так? Ну, справжня от людина має, як то кажуть, внутрішній стержень. Але насправді, насправді ні, недобре, недобре здоров'я в нього. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!